У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в селі Терново було заснована Свято-Іллінська громада. Того ж року розпочалось будівництво храму, яке було завершено у дві тисячі першому році.
Саме найперше у цьому монастирі був поставлений хрест. І з цього часу люди забажали мати тут невеличку святиню. Вони стали будувати якби капличку, де могли би проводити богослуження, тому що самі бачите, яка дорога сюди, і відстань від села дуже далека. Але по Божому, напевно, благословенню і великій молитві цих прихожан, милосердний Господь так уготовав, що тут стався монастир. І на даний час сюди приходить багато людей, не тільки, звісно, із цього села, але приходять із Львова, з Івано-Франківська.
Ченці розповідають, у монастирі є багато святинь. Головна з них – шматок дерева, всередині якого чітко видно три хрести. За переказами, саме на тому місці, де росло це дерево, і був зведений цей монастир.
Коли почалося проводити місце для цього монастиря, стали зріз або зруб дерев проводити. І от тут виявилося в одному з дерев три хрести. Ця святиня знаходиться у цьому місці, це сам Господь ізбрав місце для проведення молитви. Також у цьому монастирі знаходиться дуже багато ікон, в яких умонтовано частички святих мощей. Людей, які прославлені самим милосердним Господом за їхнє благочестиве і праведне життя. Є святині, привезені із Єрусалима, є частички Животворящого Хреста Господня, є із Києва, є з Чернівців, є дуже багато різних частичок святих мощей угодників Божих.
Отець Іван каже, були випадки, коли приходили сім'ї, які не мали дітей по десять-двадцять років. Молилися і ставалося диво. В родинах народжувалися діти, навіть пари близнюків. Кажуть, сила молитви – найголовніша зброя, яку має кожна віруюча людина. До обителі приходить дуже багато вірян, які моляться перед святинями і просять допомоги. Незважаючи на далекий путь до цього монастиря, туристів і прихожан дуже багато.